Так, доброго дня. Потекла прокладка клапаної кришки Т4 1.9 дизель мотор X1. Я вже її зняв. Зараз наніс на периметр головки, де клапана кришка стояла, ось такий засіб Loctite SF 7220. Це він спеціально призначений для зняття прокладок, піддонів, головок і тому подібного, герметика і всякої такої штуки. Ось тут вона знята кришка, зараз вже напшикане. Має ось на вигляд такий аерозоль, так от такий вигляд має. Така пенка виходить. Наносимо на головку теж наносимо, заткнули тряпочку, щоб не попадало сміття, точніше куски прокладки, герметика старого, якого тут, дай Боже, намазали люди для подстраховки, звісно. Так, чекати десь 15-20 хвилин, поки це все воно роз'їсть. Так що рекомендую я вам ось такий от засіб. Це краще, ніж бензин. Або шкрябати ножом, але все рівно прийдеться використовувати лезо, як не хочеш. Але це набагато легше віддерти її буде, чим зазвичай, як присихає, то неможливо геть зовсім віддерти. Ось стара прокладка є в наявності. Тут так доволі прилично намазано герметика. Прокладка, значить, шайби до прокладки по ерлінгу. Ой, по фебі, вибачаюсь, по фебі. Ось такий комплект їх там є, 6 штучок. Це під низ іде, маленькі йдуть під низ. Прокладки, які впираються ось тут всередині. Більші йдуть під шайби зверху на клапанну кришку, які прижимаються ось такими колпачками металевими. Так що поки що будемо чекати, поки міс від'їсться.